Отже, до визначення депресії певні сумні настрої називали меланхолією. Це було ще за часів Гіппократа у 5-4 столітті до нашої ери, що дає нам думку, що депресивні епізоди були притаманні людям ще в давнину. В середньовіччі, звісно, все спихали на гріховність, невміння радіти життю, засуджували такі переживання і закликали молитися. В 17 столітті повертаються до термінології меланхолії і нарешті виникає думка, що депресія може бути пов'язана із психологічними травмами або внутрішніми конфліктами. А вже в 19 столітті з'являється термін депресія, що від латинської пригнічувати. І, на мою думку, це дуже вдале розуміння, оскільки депресія пригнічує наші природні життєві функції та бажання. Десь у цей час починається класифікація психічних розладів, і депресія входить до системи психіатричної діагностики.